Десант зібрав генералів. Для переможців акції «Весняний призов» пивний бренд провів курс молодого бійця. Нагадаємо, протягом минулого місяця всі прихильники пива «Десант» відправляли СМС з кодами і отримували військові звання. Офіцерів-переможців набралося більше 30.
Головний приз Military Tour, те, що ми проводимо сьогодні. Ось ми зібралися тут з переможцями. Головний приз могли отримати усі, хто отримав звання вище майора. І ось ми зараз тут і бачимо, що ми готуємось до гри в страйкбол. У нас є військова техніка, у нас є майже настояща зброя, у нас є багато ентузіазму.
Нехай дехто з цих генералів зброю тримає і вперше довести отримане звання в бою, хоча і не в справжньому, змогли всі. За легендою, треба було захистити вантаж від диверсантів. Билися новоспечені бійці до останнього.
Классно очень, то есть гранаты не сильно взрываются, пули не сильно бьют, ничего страшного там нет.
Зв'язочки собі не плануєте?
Я думаю, що після цих вихідних в мене будуть зв'язочки <laughs> заслужені.
Переможців весняного призову десант збирав по всій Україні. Представники бренду запевняють, цей мілітарі тур не останній.